Есть она любовь, а может нет. Тоже даст на все простой ответ.
Будемо розуміти один одного і зустрічати один одного, як ми зустрічаємо вранішнє сонце. Обов'язково з посмішкою. Добра вам! Я завжди сюди повернусь додому.
У мене є рідна Україна. Я Одній єдиній на-на-на-на-на, веселу пісню на-на-на-на-на, на ній заграй. Веселу пісню на-на-на-на-на, на ній заграй. І чекаю так на погляд твій, тільки ти сказати, цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я.
Мы четыре ножки, по одной идем с тобой дорожке. Если что, всегда готовы к бою. Двадцать колкаков у нас с тобою. С трудом ребята различают. Им задачу трудно не осилить. Кто из нас умнее, кто красивей.
Вишні напою. Ой, коли діти вдома, видається мамі, що прийшли до неї молоді та.
Посередині, що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є. Дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде? Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є. Дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, що буде, ой, ой, що буде, ой, ой, що буде, ой, що буде, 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 буде. По селу гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає.
Вам треба було з камерою приїжджати.
Сердце из чистого золота, и Чего дороже нет. Спасибі, спасибі, Надіжани.
Загине і не чекай, все нам з вами буде, бо ми добрі люди.
Неведомом краю я часто песни мамины сама себе пою. Как взглянуть тайком, хоть бы одним глазком, там, где туман, там, где река и облака. Да мысли и желания, понятные, чисты, за синими туманами, загадочными, странными, за синими туманами остались я и ты.
Я хочу вам побажати щастя, здоров'я, добра, благополуччя, мирного, теплого неба і, відповідно, врожаїв. Спасибі вам.
Дай Бог вам здоров'я, добробуту, щастя в кожній родині. І дай Боже всього найкращого Сергію Васильовичу, його дружному колективу.
Ніка. Аня. І так, Аня у нас трошки більшенька, трошки така сильніша, вона буде тримати призи. Ніка менша, вона буде лототроном. Вона буде отам мішати. І так, у нас виграв одна в селі написано. Серйозно, так і написано. Одна в селі. А прізвище Гаврик.
Валентина Михайловна.
Як це зрозуміти? Гаврик одна в селі.
Валентина Михайловна.
Другої нема просто, да?
Як же гарно квітне сад, соловейко тьока, чи змарнується краса, молодичка ока, мила пану не журись, виглянь, хай побачать, гарний легінь не борись, зупинись, козаче.
Ти даруєш перші кроки і навчаєш нас любить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твої блакить. Золоті лани широкі, золоті лани широкі, і небес твої блакить.
Прилітають До нашого полю із далеких країв журавлі. Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.